Вітаю, це НовинарWeekly. З вами Ігор Яворський. У випуску. Ідентифіковані всі загиблі в селі Гроза на Куп'янщині. Російський слід у тактиці ХАМАСу в Ізраїлі. Московія не змогла повернутись до Ради ООН з прав людини. В Україні рашисти активізували наступальні дії під Авдіївкою та на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Ем Ве Ес ініціювало розробку законопроєкту щодо відповідальності закладів, які працюють в комендантську годину. Про це та інше далі докладніше. Якщо задатись запитанням, що є гіршим за ницість і яким би словом це описати, то, напевне, в людській мові для такого поняття не знайшлося б і визначення. Але є в нелюдській. І, на жаль, не слово, а цілі фрази, які цього тижня виголошував в Організації Об'єднаних Націй постпред Московії Василій Небензя. В понеділок на Раді безпеки там обговорювали ракетний удар рашистів по селу Гроза. Слухати цю бредоту важко, але й варто зберегти, як мінімум, для Гааги.
Как известно, в момент удара там проходили похороны одного из высокопоставленных украинских националистов. Разумеется, в них участвовало множество его подельников, неонацистов. Не случайно на снимках, опубликованных в соцсетях сразу после удара, почти все тела на снимках принадлежат мужчинам призывного возраста. С такими ситуациями мы уже сталкивались не раз. Киевский режим заламывал руки по погибшим в результате ударов по гостиницам, общежитиям, кафе, магазинам и так далее. А потом появлялось большое количество некрологов военных и иностранных наемников. Такое вот случайное совпадение. Не исключаем, что так же будет и с «Грозой».
п'ятого жовтня у селі Гроза на Куп'янщині односельці перепоховали земляка-добровольця Андрія Козира і зібрались на помини у кафе. В цю мить у будівлю рашисти поцілили ракетою «Іскандер». На той момент було п'ятдесят три загиблих. Коментуючи заяву постпреда Московії в ООН, керівник слідчого управління поліції Харківської області Сергій Болвінов зазначив, що у кафе перебували виключно цивільні, місцеві пенсіонери, вчителі, медики, друзі. Серед них не було жодного військовослужбовця.
За інформацією слідства, Козир Андрій, тіло якого перепоховували в селі Гроза, служив в Збройних силах України і загинув у дві тисячі двадцять другому році. За наявними даними, він не був високопосадовцем і не займав високі щаблі в Збройних силах України. Він був звичайним місцевим мешканцем, жителем села Гроза і загинув біля Попасної. Люди, які зібралися на поминки, це були місцеві мешканці, і всі вони загинули через ракету російської армії.
Це звичайні люди, серед них багато жінок, багато чоловіків, це пенсіонери, підприємці, вчителі, медики, друзі, всі загиблі і поранені. Це цивільні люди.
В обласній прокуратурі однією з версій розслідування звірства російських катів одразу назвали можливість наведення ракети на ціль кимось із місцевих. Про це повідомляли як речник прокуратури Харківщини Дмитро Чубенко, так і начальник обласного слідчого управління поліції Сергій Болвінов. А один із жителів Грози на ім'я Сергій розповів кореспонденті слідства «Інформ» наступне.
А ви думаєте, що хтось із місцевих міг навести?
Я думаю, що да. Тут половина була колаборантів, ну, які, які підтікали некоторі в Росії. Ми всі.
А ви лишалися тут в окупації? Чи?
Ні, я в полоні був тоді, в русських, в Куп'янську.
А ви?
Вже у середу Служба безпеки України повідомила, що за результатами розслідування ракету на кафе у Грозі навели брати-зрадники тридцятирічний Володимир та двадцятитрирічний Дмитро Мамони, які під час окупації перейшли на бік рашистів. Далі речник ес бе у Артем Дехтяренко.
Напередодні звільнення регіону обидва зрадники разом із родинами втекли до ер еф, де продовжили працювати на користь країни-агресора. За вказівками російських окупантів вони дистанційно розпочали формувати власну мережу інформаторів на підконтрольній Україні території. Для цього втемно залучали до підривної діяльності своїх родичів, сусідів і знайомих із деокупованих міст та сіл на Харківщині. Під виглядом дружніх розмов і листувань у месенджері зрадники випитували у людей відомості про дислокацію сил оборони та масові заходи на території регіону. За даними слідства, від початку жовтня цього року обидва фігуранти почали збирати інформацію про заплановане перепоховання загиблого українського захисника у селі Гроза. При цьому вони розуміли, що в результаті ворожої атаки обов'язково загинуть мирні мешканці, їх знайомі із села Гроза, в тому числі і ті, хто надавав їм інформацію. Дізнавшись точну адресу і час проведення мирного заходу, Володимир Мамон передав ці дані російським окупантам. Отримані відомості рашисти використали для здійснення прицільного удару по українському селищу із застосуванням оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер-М». На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки склали обом фігурантам підозри за статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб. Крім того, злочинні дії Володимира Мамона додатково кваліфіковані за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу. А це пособництво у вчиненні порушень законів та звичаїв війни, поєднаних з умисним вбивством, вчинене за попередньою змовою групою осіб.
Оскільки обидва зловмисники переховуються на території Р Ф, тривають комплексні заходи для встановлення їхнього місцезнаходження і покарання.
Також Служба безпеки оприлюднила листування, яке, за даними слідства, брати Мамони вели перед та після російського удару по закладу. В повідомленнях йдеться про час і місце поминального обіду, а також зазначається, що жаль буде генделик. За словами речника обласної прокуратури Дмитра Чубенка, нині слідчі з'ясовують, хто з місцевих передавав інформацію зрадникам. Зокрема, відпрацьовується версія стосовно проживання у цій місцевості або сусідніх населених пунктах інших колаборантів та перевіряються мотиви і інформація, передана місцевими мешканцями в телефонних розмовах чи повідомленнях. Точну кількість загиблих у Грозі – п'ятдесят дев'ять, поліція оприлюднила у четвер, дванадцятого жовтня. Ідентифікація жертв тривала шість діб. Криміналісти провели надскладну роботу. Зокрема, одного із загиблих, шістдесятирічного чоловіка, визначили за двадцятьма частинами тіла, повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, серед загиблих цілі родини у кілька поколінь. Ви слухаєте НОВИНАРweekly. Ще одне небензя випнулося цього тижня в іншій частині світу. Йдеться про верховного лідера Ірану Алі Хаменеї. У вівторок він заявив, що Іран цілує руки організаторам нападу бойовиків палестинського руху Хамас на Ізраїль, цинічно додавши, що Тегеран не причетний до цього нападу. Нічого не нагадує. Те саме спадає на думку і тим, хто виїхав до Ізраїлю, рятуючись від війни в Україні. Паралелі проводять Саша Гін, українка, що нині перебуває у Холоні, та Вікторія Друзенко, яка пережила окупацію в Бучі та виїхала до Єрусалиму. В ефірі Радіо Свобода вони, зокрема, розповіли.
Для мене особисто це було дуже складно, тому що я так само прокинулась о п'ятій ранку в Харкові півтора роки тому, і в мене були такі дуже сильні флешбеки, це для мене було дуже важко.
Ніби сценарій повторюється. Таке враження, ніби і сценаристи одні і ті ж, тому що те, що відбувалося від білоруського кордону і до передмість Києва, в Бучі, в Ірпіні, Гостомелі, Іванкові, Бородянки, це дуже схоже те, що відбулося в Ізраїлі. Моя родина і я не збираємося евакуюватися по одній простій причині, тому що ми вже просто втомилися бігти від війни. Я скоріше буду корисна тут біженцям з України, які знаходяться в Ізраїлі.
На жаль, вже нічого не зможе розповісти подружжя Гредескул, ученого фізика з Харкова та його дружину бойовики Хамасу стратили у власному домі, навіть не зваживши на похилий вік, обом було за вісімдесят. В цілому, за інформацією ООН, на даний момент кількість загиблих в Ізраїлі зросла до тисячі двохсот, у секторі Гази до понад дев'ятсот людей. Також в ООН повідомили, що більше двохсот шістдесяти тисяч людей переміщені з сектора Гази. Серед загиблих в Ізраїлі семеро українців.
Ізраїльське дежавю не лишилося поза увагою української розвідки. За словами її керівника Кирила Буданова, російський слід там важко не помітити. Про це він розповів «Українській правді».
Одностайно. Російський слід тут, як то, як то кажуть, на обличчя. Перш за все, нам чітко відомі факти того, що трофейна зброя на досить тривалому протязі часу все ж таки передавалася і угрупованню ХАМАС. Є інформація про те, що щось заходило до Хезболи, але достовірно цього невідомо. А от на ХАМАС приходило. Крім того, всі могли бачити навіть по Ютубу, да, абсолютно таку, скажімо так, природню для нашого регіону і абсолютно неприродню до Близького Сходу тактику, коли використовувались еф пі ві-дрони проти бронетехніки. Це, як то кажуть, ноу-хау все ж таки нашої, нашої війни. Всі бачили, як це робили там. Ніхто інший, як люди, які пройшли наш театр воєнних дій, не могли такого робити. Оскільки там не було нас, значить це були росіяни.
Росія не змогла повернутися до Ради ООН з прав людини навіть попри розгорнуту нею в останні тижні кампанію. З-поміж європейських держав там будуть представлені Албанія, Болгарія, Франція та Нідерланди. Росія змагалась саме з Албанією та Болгарією за два місця в Раді, зарезервовані для країн Центральної та Східної Європи. За Албанію було віддано сто двадцять три, за Болгарію сто шістдесят голосів. Московія набрала тільки вісімдесят. Тим часом в Україні рашисти активізували наступальні дії під Авдіївкою. Щодоби наші захисники відбивають там десятки атак. Як зазначає військовий аналітик та головний редактор видання «Цензорнет» Юрій Бутусов, Авдіївка має стратегічне значення для окупантів, оскільки фактично є воротами у Донецьк, основний комунікаційний вузол на окупованих територіях. І для того, щоб закріпитись на захопленому Донбасі, Путіну потрібно відсунути лінію фронту від Донецька. В дві тисячі двадцять другому році московити вже вели наступ на Авдіївку, намагаючись глибоко охопити місто з обох флангів. Тоді їх зупинив героїчний спротив українців. Не менш запеклі бої точаться і зараз, розповів речник групи військ Таврія полковник Олександр Штупун.
В зоні відповідальності ОСУВ Таврія, зокрема на Авдіївському напрямку, ворог і справді активізувався. Наші захисники відбили атаки ворога в районах Кераміка, Очеретиного, Бердичів, Степового, Ласточкиного, Тоненького, Авдіївки та Первомайському. Це все на Донеччині.
Голова Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш назвав наступ рашистів під Авдіївкою наймасовішим від початку Великої війни.
Дуже гаряче.
В місті. Телеграм-канали всі рясніють, всі медіаресурси рясніють новинами з Авдіївки. Нема там ніяких прибільшень, дійсно дуже гаряче. Ну, на мій погляд, особиста думка, було наймасовіше таке наступальне якісь дії по нашому напрямку з початку взагалі повномасштабної війни.
Окупанти намагаються поновити і наступальні дії на Харківщині, нарощуючи інтенсивність обстрілів та авіаударів, особливо поблизу Іванівки та Синьківки. Основною метою рашистів лишається Куп'янськ, важливий логістичний хаб на цьому напрямку, говорить керівник прес-служби Східного угруповання військ Збройних сил України Ілля Євлаш.
Після тривалого затишшя на Лимано-Куп'янському напрямку противник відновив свої атаки, наступальні дії. Зараз він акцентує свою увагу поблизу Синьківки та Іванівки, перекидає туди свої підрозділи важкої техніки, артилерії та особовий склад.
Детальніше про ситуацію на фронті станом на ранок п'ятниці, тринадцятого жовтня, розповів речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.
На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність. У прикордонних районах проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські воїни відбили п'ять атак ворога в районі Синьківки та вісім атак біля Іванівки Харківської області. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку противник не полишає спроб прорвати нашу оборону, проте безуспішно. Наші захисники відбили понад двадцять атак ворога в районах населених пунктів Авдіївка, Ласточкине, Тоненьке, Первомайське, Невельське Донецької області. Орієнтовні втрати російських окупантів минулої доби загалом склали тисячу тридцять окупантів, двадцять шість танків, сорок дев'ять бойових броньованих машин, сорок чотири артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, сімнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, тридцять три автомобілі та одиниця спеціальної техніки.
Далі про наступне. Міністерством внутрішніх справ України у Верховній Раді ініційована розробка законопроєкту щодо відповідальності закладів, які працюють в комендантську годину. Порушників пропонують карати адміністративно. Суми штрафів можуть сягати понад півмільйона гривень, повідомив керівник Ем Ве Ес Ігор Клименко.
Це буде стосуватися адміністративного покарання саме власників суб'єктів господарювання і фізичних осіб-підприємців. Ми пропонуємо, щоб ці штрафи становили тридцять чотири сто сімдесят тисяч гривень, якщо такі порушення були встановлені перший раз, і якщо такі порушення будуть встановлені е, наступного разу протягом одного року триста сорок шістсот вісімдесят тисяч гривень. Але це на розгляд е, законодавців. Я думаю, що в найближчий час Верховна Рада такі пропозиції розгляне.
Не так страшні іранські Хаменеї, як власні українські Небензі. Саме цим перефразованим висловом Симона Петлюри можна охарактеризувати останнє повідомлення випуску. Незабаром Міністерство охорони здоров'я України перевірить рішення Харківського обласного центру медико-соціальної експертизи після скарги ветерана на пораду від голови комісії Лариси Бунічевої. Та запропонувала захиснику України Дмитрові Олійнику відрізати ногу, щоб отримати належну групу інвалідності. Людині, яка витримала п'ятнадцять операцій, аби зберегти кінцівку. Тепер ветеран вимагає звільнення Бунічевої з посади, а документи та медичні висновки щодо його стану здоров'я направлені до Центральної медико-соціальної експертизи Міністерства охорони здоров'я України, повідомляє Цензорнет. На сьогодні це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Віктор Курочка, Олексій Івакін, Олександр Яценко, Віталій Алєксєєнко, Андрій Соловйов, В'ячеслав Діденко, Роман Пападин. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!